Таке питання в мене, чи буду на, на ліки, може, якась перспектива, чи зниження на, на чи пільгові якісь там.
Для роз'яснення цієї ситуації Леся Стебло запросила хмельничанку до свого кабінету, аби детальніше вивчити питання та запропонувати шляхи його вирішення.
Дивіться, якщо буде у вас, наприклад, таке, е, таке бажання е, поспілкуватися окремо, я е, готова, щоб ви до мене прийшли е, в кабінет. І ми з вами поспілкуємось, можливо, вам якісь дороговартісні ліки. Я думаю, що ми вийдемо на керівника служби і постараємося вам допомогти в цьому.
Питання медичного забезпечення турбує не лише жителів Хмельницького, а й постраждалих у зоні проведення антитерористичної операції. Заступник голови запевняє, тримають постійний контакт із керівництвом медичних установ, де лікують поранених бійців і допомагають чим можуть.
Керівник надає нам перелік, і ми стараємося знайти, бо теж не сто відсотків завжди можемо забезпечити. От. І ми вже і на госпіталь військовий дуже дороговартісні, там кровозупинні, оці, що вони мали. Восьмий полк спецпризначення вже разів, напевно, ми шість передавали їм. По, по два, по три ящика ліків.
Надія Білова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
Ми вже так налагодили роботу. В нас.